Вітаю! Це програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Літо, канікули – найчастіше ця пора року зовсім не стимулює працювати ні дорослих, ні дітей. Але це не про героїв нашої сьогоднішньої передачі. Вони вмотивовані завжди. Говоримо про зовсім молодих людей, навіть підлітків, які підпрацьовують влітку, розпочали власну справу або навіть вже щось винайшли і заснували успішний стартап. Нещодавно в США 14-літня дівчинка купила будинок на власно самостійно зароблені гроші. Вона збирала непотрібні нікому речі і продавала їх на інтернет-аукціонах. А чи працювали ви до 18? Запитали ми в перехожих на вулицях Києва.
Я сейчас не работаю. <laughs> Ну, я с родителями живу.
Курьером.
Ух ты, а чого саме кур'єром?
Ну, надо было деньги, я долго не задумывался. В молодости сильно головой не думает.
Я так працювала. А ким? Диспетчером.
Да где-то родителям помогал, предпринимательством чуть занимался.
Продавати старі речі.
Раздавал листовки промоутерам, рекламой занимались.
Ні, ніколи. Не було можливості. Жили в таких умовах, де практично неможливо було підробляти.
Не знаю, учился, занимался спортом.
Що роблять українські школярі на літніх канікулах? Чи знаходять підробітки так, як їхні однолітки в Америці та Європі? Наскільки українське законодавство пристосоване до того, щоб підліток працював? Найчастіше це відбувається нелегально, а закони в цій сфері нелояльні до працедавців. Далі Яна Борщ.
Спекотного липневого ранку 14-річна Марія приходить до пляжного кафе, але не для того, щоб відпочити з друзями. Разом з братом дівчина продає морозиво, щоб назбирати гроші на подарунок татові.
Я продаю людям мороженое, и я здесь работаю, потому что я хочу заработать папе на подарок, потому что у него юбилей. Я хочу сделать безумно милый подарок, чтобы это ему запомнилось навсегда.
15-річна Дарина теж працює в цьому кафе, але має іншу мету.
Я хочу себе новый телефон, и чтобы не зависеть от мамы и не просить денег у мамы, я решила сама на него себе заработать.
Працювати, коли інші відпочивають, може і не дуже весело, але це допомагає підліткові відчути власну самостійність і навіть спробувати власні сили у підприємництві, вважає власник кафе Микита.
Я сам начал работать в 14 лет. И я очень сильно кайфовал от того, что я сам зарабатывал, учился, развивался. Вот. В 20 лет я запустил первый свой бизнес.
Я считаю, что нашей молодежи в наше время нужно помогать развиваться, расти и подготавливаться к взрослой жизни.
Юристи зазначають, що через досить суворі правила щодо перебування дітей на роботі працедавці не хочуть влаштовувати їх офіційно. Саме тому в Україні більшість дітей працює нелегально. Роботодавцеві легше заплатити в конверті, ніж надавати певні умови і створити собі додаткові проблеми, зауважує юрист Анна Поволокіна.
Якщо наше законодавство більш зробити лояльним до роботодавця і розширити межі вікові, щоб врегулювати всі моменти, коли діти приймаються на роботу, от в таких випадках, коли на період літніх канікул діти хочуть просто зрозуміти, що таке праця, як заробляються гроші, якісь м'якші сезонні роботи врегулювати от в іншому розрізі.
Чинне законодавство України передбачає працевлаштування дітей за дозволом батьків. З 16 років підліток може вирішувати це самостійно. Тривалість робочого тижня для працівників від 14 до 16 років складає 24 години, для підлітків від 16 до 18 років – 36 годин. Окрім того, заборонена праця у навчальний час, робота в небезпечних умовах, випробувальний термін та понаднормова праця. Термін оплачуваної відпустки становить 31 день. Зарплатню робітникам-підліткам мають платити як дорослим.
Багато дітей люблять щось розбирати на деталі, та не для всіх це стає майбутньою професією. 16-річний Володимир вже працює на СТО, власник якого теж почав ремонтувати авто у такому віці, розповідає Галина Терещук.
Йдемо зі мною. Де підтікає, повитирай гарно і посадиш на герметик.
Це радше виняток, коли 16-річний студент училища після практики попросився працювати на автосервісі. Переважна більшість відбула практику і відпочиває. Володимир в училищі здобуває фах автослюсаря.
Бо я ж в дитинстві любив дуже машини, тому і так вибрав професію. З дитинства завжди любив там скутери крутити, таке во. Я от мій сусід один, я допомагав йому робити машину, так і займався. Так ми роки були з 8, скоро почав займатися машинами. Мені так дуже зацікавило і почав робити, пішов на ту професію. Щоб більше знати і щоб було в майбутньому, так якби знати, і щоб машини багато робити, що у мене в майбутньому є, щоб відкрити свій автосервіс.
Перш аніж у його наставника Романа Федоришина з'явився свій автосервіс, він почав працювати з 18 років. Після навчання у професійному училищі 8 років роботи у СТО, набрався досвіду і фаховості. Лише 4 роки тому йому із товаришем вдалося відкрити власне підприємство. Приміщення орендує.
Я, можна сказати, на початках хотів таку Скажімо, свою справу організувати, але відповідно не було певних навиків, досвіду. І я вирішив попрацювати на фірмі біля кваліфікованих спеціалістів, щоб набратися певного фаху. Ну і відповідно після того, коли я вже побачив, що я спроможний роботу організовувати сам, і вирішив брати з нуля і так по сьогоднішній день.
Коли наставник Романа порадив йому здобути другий фах, він спершу закінчив коледж, потім інститут. Молодий вік, каже, не завада для початку трудової кар'єри, а навпаки, це може допомогти визначитись у житті, знайти свій шлях. Він охоче запрошує студентів училищ на роботу. Правда, відгукуються одиниці. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів, «Молодь Плюс».
А в гостях у програми «Молодь Плюс» засновник фітнес-стартапу Богдан Сас. Разом із командою ще в 10 класі вони винайшли розумну гантелю, яка швидко залучила інвестиції у близько мільйона гривень. Доброго вечора.
Добрый день.
Вам зараз 17 років, і ще в 10 класі ви вже щось створили самостійно, щось своє, щось інноваційне. Розкажіть, будь ласка, що це було і як це було?
Появилась идея, давно наблюдал за миром фитнеса, миром IT, в том, что создаются какие-то новые штуки, новые девайсы, фитнес-браслеты, мобильные приложения. Появилась идея, что сам могу сделать что-то свое, используя какие-то знания в том, как делать девайсы, объединить это с фитнесом и получить какую-то дополнительную ценность. По итогу получилась такая штука, умная гантель. Это девайс, джойстик для видеоигр, с помощью которого можно играть в фитнес-игры. При этом человек, он прокачивает какие-то свои физические качества и не замечает этого.
Тобто ти робиш певну вправу, і гантеля рахує все за тебе. Що вона вміє взагалі?
Вы включаете ваш телевизор, подключаете гантель и можете играть в разные игры. Это могут быть файтинги, там что-то еще, и при этом вы даже не замечаете, что вы занимаетесь.
Так само вона рахує, скільки кілокалорій я спалила?
Да.
Все-таки залучили інвестиції для цієї речі, значить, це дійсно щось нове. Патент пробували отримати, чи потрібно це зараз?
Нет, искал в интернете, среди знакомых вообще информацию, имеет смысл это делать или нет. Ну, стало понятно, что нет, поскольку любая идея — это всего лишь идея, любой патент — это не гарантирует, что твое изобретение, твой девайс не украдут китайцы. Было много историй, когда там ребята собирали какую-то классную штуку, шли на краудфандинговую платформу, собирали какие-то деньги на то, чтобы ее сделать, сидели в Китае, там как-то ее шлифовали, там, а за это время китайцы уже успели ее скопировать, и она уже стояла на полках.
Дешевше в кілька разів, ніж плануєш ти.
Да.
Тобто ні в Україні, ні в цілому світі, на вашу думку, вже ця патентна система скоро працювати взагалі не буде?
Это работает на определенные сферы, наукоемкие в большей степени. И при этом там достаточно много вопросов возникает, начиная от того, что патент через какое-то время закончится, и все твое изобретение, формула, она станет известна всем. Поэтому многие бренды пищевые, там Coca-Cola, они не патентируют свою технологию изготовления, а хранят ее в сейфе.
Дійсно, і в цілому світі, і в Україні школярі дедалі частіше заробляють гроші завдяки знанням новітніх технологій. Це не просто вміння програмувати або створювати комп'ютерну графіку. Ще в 13 років школяр Владислав Іванов розробив ігровий додаток для мобільних. Спілкувалися з молодими розробниками Євгенія Тюхтенко.
Чем прочнее деталь закреплена на платформе, тем точнее будет печать. Печататься будет 15 минут.
Ось так у форматі інтерактивних лекцій та майстер-класів школярів у таборі «Профмісто» навчають новим професіям. Діти вчаться друкувати на 3D-принтері, програмувати і навіть створювати комп'ютерні ігри. Одну із лекцій для них читає вже успішний 17-річний розробник Владислав Іванов.
Должны найти то, что для вас интересно. Надо пробовать, надо тестировать что-то. И не надо как бы верить в то, что кто-то вам поможет стать IT.
У восьмому класі майбутній розробник Владислав почав захоплюватися програмуванням. Працював над ігровим додатком, в якого було щонайменше 30 тисяч користувачів. Хлопець зізнається, свій перший заробіток отримав у 14 років, але не від створення програмних продуктів чи стартапу, а викладаючи програмування. На перші власні кошти придбав деталі для 3D-принтера і невдовзі сам його зібрав. Пізніше у складі команди став переможцем STEM-хакатону Microsoft та Intel, представивши проект із переробки пластику на 3D-принтері.
То есть мы перерабатывали пластиковые бутылки в то, что вот печатай, печатай там, хочешь напечатай там бутылку еще одну, знаете, то есть переработали бутылку, напечатали бутылку. Или, если говорить о более полезных применениях, то это, к примеру, взять, распечатать там гаечный ключ или там распечатать какую-то, знаете, предмет, который необходим людям в той же Африке, да, когда у них нехватка тех вот этих самых главных, основных вещей, и когда мы их можем производить буквально вот в считанные часы, используя вот этот пластик.
На відміну від Владислава, 13-річний Артем поки ще не отримав свій перший прибуток, але заробляти планує вже за місяць. Він викладе власноруч створену комп'ютерну гру у онлайн-каталог. А починалось усе дуже спонтанно.
Захотелось попрограммировать и что-то создать такое большое. Потом я начал интересоваться движками, какие есть, выбирать там, и нашел этот движок. Учился где-то неделю,
Артем вигадав власний сюжет. Це гра на мислення, в якій потрібно буде шукати ключі, відкривати нові двері та намагатися знайти вихід навіть із власного сновидіння героя. Також Артем планує заробляти на власному YouTube-каналі. Туди він завантажує відеоролики із тим, як сам проходить комп'ютерні ігри. Спочатку батьки хлопців сварились на сидячу роботу і велике навантаження на зір, а тепер повністю їх підтримують. Євгенія Тюхтенко для «Молодь Плюс».
Отже, ще в шкільні роки молоді люди створюють щось самостійно і навіть заробляють гроші. Скажіть, будь ласка, чи потрібно тоді їм вчитися далі?
Ну, такой провокационный вопрос на самом деле. Ну вот как мы видим из сюжета, на самом деле есть технологии, возможности, знания, они все бесплатно размещены в интернете. И любой человек может зайти на сайт, поискать в Google, найти, как там делать игру, мобильное приложение и сделать его. В целом, как мы видим, это даже не сильно, на это даже не сильно влияет возраст того, кто это делает. Технологии упрощаются, они становятся дешевле, люди получают какие-то знания о этих технологиях и, в принципе, делают какие-то свои бизнесы на этом.
Скажіть, будь ласка, ви закінчили школу, що далі?
Была, как и у всех, возможность поступить в университет, но намеренно отказался от этого, поскольку, ну, в данном моем случае это бы остановило развитие моего проекта, моего бизнеса. А в то же время я считаю, что не всем обязательно учиться в университете. Есть достаточно много иных возможностей для того, чтобы получить какие-то знания и преуспеть в жизни в чем-то.
Батьки чи родичі не були проти? Не сумнівалися у вашому рішенні?
Изначально были какие-то сомнения, безусловно, особенно учесть, там, мама вообще учитель, это было для нее небольшим шоком, но в то же время объяснил вообще ситуацию в мире, что происходит, как вообще мир меняется, и стало понятно, что, ну, это достаточно неплохое решение.
Ой-ой. <laughs> Ви говорите про свій бізнес. Чи вже приносить він вам якісь дивіденди, дійсно, бо інвестиції ви маєте, що далі?
Стартапы вообще достаточно сложная штука. И вполне реально, что ты будешь несколько лет, там 5 лет, может даже, работать, при этом не имея никаких четких перспектив, не зная, что будет там завтра, через неделю и когда будут деньги. Ушли в сторону бизнес-темы, это подключенные спортзалы, это то, в чем я, в чем наша команда видит будущее. Это, да, это
Розказуйте, що це? Вже здається, що це щось неймовірне.
вы приходите в спортзал, имея ваш мобильный телефон, либо вам выдают специальный браслет, вы идете, занимаетесь, все тренажеры знают, что на них находитесь в данный момент именно вы. Они собирают точную статистику, аналитику, По этим данным возможны какие-то предсказания, что будет дальше, как нужно.
Бо що тобі потрібно зробити, так?
Да, а в то же время достаточно большая тема — это геймификация, когда перед вами есть монитор, либо вы в очках виртуальной реальности, вы бежите на велодорожке, но при этом вы бежите там по Гранд Каньону или где-то еще бежите марафон с космодесантниками на какой-то планете.
Я вже розмріялася. Ну тут не можна не згадати про цих покемонів, які зараз заполонили просто весь світ. І, тобто це теж поєднання ніби якогось фітнесу або прогулянок і гри.
На самом деле это уникальный феномен, поскольку это достаточно сложная технология на самом-то деле. Я уверен, что над ее созданием работало очень много умных людей. При этом ее завернули в достаточно простую штуку, в приложение, дополненная реальность, бегаешь. Кстати, да, это достаточно похоже на геймификацию в фитнесе. И это принесло свои результаты. Вот последнее, что я читал, капитализация компании, которая сделала Nintendo, это увеличилась на 6 миллиардов долларов. Или 7.
Ось так, ніби за тиждень.
Да.
Ну, я бажаю вам такого ж самого майбутнього. Скажіть, будь ласка, чи є такі або схожі концепції у всьому світі? Можливо, в Америці, де люди, ну, про фітнес, можливо, трохи більше думають, ніж в Україні, вже почалися такі спортзали?
Мгм. То, что есть по миру, в Соединенных Штатах начинает развиваться эта тема, но в то же время, как ни удивительно, она развивается довольно медленно. Создаются какие-то концепты, но при этом в мир выходит достаточно немного готовых решений для фитнеса. Мы видим, что мы готовы занять какую-то нишу в этом.
Тобто можна сказати, що ви є одним із перших, хто пропонує таке рішення для спортзалів. Ну, в Україні точно.
В Украине точно. Это на самом деле такой уникальный опыт для владельцев фитнес-клубов у нас, поскольку на самом деле мало кто из них вообще слышал о таких вещах, о том, что там фитнес как-то меняется в целом. Но в то же время есть небольшая группа инноваторов, это люди, которые слышали о успехе там фитнес-браслетов, каких-то новых штук, они ездят по разным фитнес-выставкам, общаются с людьми. Для них это интересно, они готовы это ставить, поскольку они понимают все преимущества этого, что если они не поставят, там, через 10-20 лет они просто исчезнут, поскольку по факту, ну, это станет стандартом.
Щодо інновацій і новітніх технологій та їхнього розуміння, є досі люди, які вважають 3D-принтери черговою безглуздою іграшкою. Проте так не вважає студент-інформатик Роман із Сум. За рік захоплення трьохвимірним друком переросло у прибутковий бізнес, команду з 4 осіб та привабливі перспективи, розказує Оля Коренева.
На своєму власноруч сконструйованому 3D-принтері 22-річний Роман Приходченко що тільки не друкував: шеврони, макети людських кісток, мікросхеми, вазони, окуляри віртуальної реальності, деталі для робота, чохли для смартфонів, брелоки та навіть запчастини для самого принтера. І ще багато іншого. Хоча починалося все заради розваги.
Вначале вообще была взрывная идея в голове, потому что в детстве, да, не у всех бывает, ну, игрушек куча, да, а тут как бы ты вырос и понимаешь, что у тебя теперь есть возможность напечатать любую вообще вот игрушечку.
Із цією думкою Рома за літні канікули самостійно зібрав свій перший принтер. А з початком нового навчального року в стартап-центрі університету вже з'явилась група 3D-інновацій. Тепер за рік після старту ідея переросла в бізнес. Команду з чотирьох осіб з уже трьома готовими принтерами та ще двома на підході. Теж студентка Даша Даценко долучилась до групи нещодавно. Говорить, хоча захопилась пізніше, ніж хлопці, в роботу одразу пірнула з головою. Взялася розширювати функції.
Вот я сейчас собираю еще один принтер, то есть будет такой же, как вот этот серенький. И на самом деле я хочу здесь сделать уже два экструдера, чтобы можно было двумя цветами печатать, и это будет уже намного лучше.
Комерційні таємниці Рома не розкриває, говорить лише, що для бідних студентів заробіток непоганий, ще й на самоінвестування вистачає. Хлопець певен, гроші – справа другорядна, головне – горіти своєю справою і правильно розставляти пріоритети. І хоча було важко, набиті гулі допомогли розібратися, як же працює цей бізнес.
Вообще в бизнесе, это я уже так понял, ну, нужно сотрудничество. То есть бизнес — это всегда, когда есть конкуренция, когда есть какие-то отношения между там одной компанией, другой. Ну, это правильно. То есть это дает развитие и тем, и другим, ну, и в целом как бы заряжает всех остальных.
Хлопець розповідає, зараз головна проблема в тому, що більшість українців досі живе у старому світі, а відтак не готові вкладати гроші в розвиток інновацій.
Более взрослого возраста люди, да, у них понимания нет этого. Те же самые дети, они не могут помочь там, да, на развитие 3D принтера, хотя они знают, да, что там можно и то, и то, и то. Мы пытаемся ломать эти стереотипы, подходить уже и с той точки зрения, что людям нужны там запчасти и все остальное.
Втім, незважаючи на перепони, хлопець бачить великі перспективи розвитку, до того ж вже знає свій рецепт успіху.
Если ты позитивный человек, да, ты настроен на открытую, ну, нормальную работу, то, ну, какие могут быть проблемы, если, ну, то есть можешь ты с любым человеком договориться.
За рік існування на рахунку сумського 3D-стартапу вже десятки задоволених клієнтів та близько 10 кілометрів видрукованої пластикової нитки.
Посчитай.
Команда планує збирати 3D-принтери для продажу, активно їздить по виставках інновацій, співпрацює з іншими стартапами і не тільки. Проте не забувають і про науку. Зараз тривають розробки власного робота та навчального віртуального симулятору для майбутніх танкістів. А також ламають ще один стереотип. Тепер студент не голодний і бідний, а розумний і успішний. Ольга Коренєва, Суми, спеціально для «Молодь Плюс».
Насправді ми бачимо таку світову тенденцію, це молодшення успішних стартапів, поява молодих професіоналів, які дійсно і не ходили у коледж або у виш. Скажіть, будь ласка, чи відчувається це в Україні і чи, можливо, у вас є якісь приклади, на які ви рівняєтеся людей у світі чи в Україні? Да, ось приклади.
У нас есть достаточно много примеров людей, которые сделали IT-бизнес, у них получилось, и на их примере действительно появляется довольно много молодых людей, которые готовы что-то делать, готовы что-то менять в своей жизни, в жизни государства и жизни других людей. Какие примеры, ну, так, на виду у меня? Есть много проектов. Недавно ребята, им 8-9 лет, они сделали такие тапочки с подсветкой для того, чтобы ночью было не страшно.
Да ладно. Це так мило.
Они их сделали, там, спаяли, выставили на краудфандинг и за 48 часов собрали $1000.
Нічого собі. І це в Україні.
Да, это наши ребята.
Чудові хлопці. Я думаю, що у них дійсно таке велике майбутнє. Але ця тенденція все молодших і молодших і молодших винахідників, стартаперів, просто професіоналів, вона дійсно відчувається, можливо, за рахунок чого це?
У меня есть такое чувство, что эта тенденция появилась из-за того, что упростился доступ в интернет и упростился доступ к знаниям, к каким-то возможностям, и действительно делать что-то новое стало намного легче, чем это было до этого.
В Україні теж відчувається, що легше IT-сфера в Україні розправляє плечі?
Скажем так, IT в Украине, несмотря ни на что, оно живо, оно достаточно развито, но при этом у нас есть достаточно много негативных моментов, из-за которых, собственно, много людей отсюда и уезжает.
Які це негативні моменти, на вашу думку?
В основном они связаны с государством, с тем, как оно регулирует эту сферу, начиная от того, что тебе сложно создать компанию юридически, с тем, что у нас достаточно плохо защищены права инвесторов, ну и банально начиная от того, что визу в Украину нужно делать более месяца, и при этом это очень сложно, это дорого, это болезненно. Ну, мне кажется, начать стоит именно с того, чтобы сделать получение визы в Украину очень простым, в один клик мышки, для того, чтобы сюда приезжали мотивированные люди, которые готовы в том числе инвестировать в наши проекты.
Скажіть, будь ласка, не страшно було вам тоді починати свою власну справу? Адже, як навіть ви назвали, багато проблем навколо, бюрократизація, страшні якісь закони.
Как и многие, мы видим Украину как такой стартовый полигон для того, чтобы создать технологию, там, оттестировать ее, запустить, чтобы понять, работает она, нет. И после этого двигаться на те рынки, где для этой технологии больше перспектив.
Вот многие говорят о утечке умов. Действительно такое есть, но мое мнение такое, что есть стартапы, есть проекты, для которых это, ну, единственный вариант. В основном это пользовательские девайсы, там Petcube всем известный, там iBlazr. Эти штуки стоят достаточно много для нашего рынка, и купить их здесь мало кто может, соответственно, никакого особого успеха тут они не будут иметь. А для них важно тут создать продукт, поскольку у нас достаточно дешевая рабочая сила, и после этого там уехать продавать его туда, где это имеет смысл. В то же время есть достаточно много проектов. Они в основном это обычные бизнесы, это какие-то стартапы, которые связаны с big data, с открытыми данными, open data. Они могут вполне себе хорошо чувствовать себя и тут, они могут развиваться, усиливать себя, усиливать Украину в целом.
Ну і останнє питання. Що б ви сказали тим молодим людям, які теж мріють щось створити, мріють щось почати, але, напевно, бояться або не мають достатньо знань?
Я думаю, главное начать. После этого ты, конечно, поймешь, что это очень сложно, но если ты не остановишься, у тебя обязательно все получится.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Вона була дійсно надихаюча і, напевно, для тих молодих людей, які хочуть лише розпочинати свою власну справу. Я вам бажаю яскравого майбутнього для ваших IT-розробок. А це була програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Почуємося і побачимося наступної п'ятниці.